60 гривень за літр 95-го вже наприкінці вересня. Сувора реальність чи чергові страшилки. Станом на дату зйомок цього відео літр 92-го бензину на АЗС Кривого Рогу можна придбати від 50 гривень 90 копійок, 95-й від 52 до 58 гривень. Майже аналогічний прайс і на дизель від 52 до 59 гривень за літр соляри. А газ пропан-бутан і досі б'є всі рекорди, тримаючись на позначці 25-26 гривень за літр.
Починаючи з липня, ціни зростають, динаміка шалена. Наприклад, ціни оптові на дизпальне зросли вже там більш ніж на 30%. Якщо в червні це була ціна 36 гривень за літр, то зараз це вже 50, тобто майже вже півтора рази скоро буде це подорожчання. Чому так відбувається? Ну, по-перше, з 1 липня були повернуті старі податки на пальне, які діяли до 2022 року. Відповідно, це призвело до збільшення податкового навантаження на бензин на 11 гривень за літр, на дизпальне на 8. Але це ще не всі новини. В липні почалося досить стрімке зростання світових цін на нафту, на нафтопродукти. Якщо на початку липня це було $75 за барель, то сьогодні це вже вище за $90 за барель, тобто зростання на 20%. Бачимо останні новини, що вже є ціна і 95, все частіше кажуть про 100.
Але з чим пов'язані такі шалені стрибки у вартості палива? Чи варто очікувати зниження ціни у майбутньому? Та які перспективи у нас, пересічних громадян?
Закупівельні ціни для України зростають теж, і ми це відчуваємо, і податки плюс світова кон'юнктура зробили свою справу, роздрібні ціни зросли вже більше ніж на 10 гривень за літр. І, на жаль, маємо потенціал для подальшого зростання. Я думаю, що про 60 гривень за літр ще зарано говорити. Це дуже важка така психологічна, скажімо так, перегорода. Але ж якщо ціна буде і надалі триматися такою високою, то я не впевнений, що учасникам українського ринку вдасться втримати такий рівень. Ну, довгострокових прогнозів ніхто не дає в цій галузі. І бачимо, останні події свідчать і кажуть, чому це так, тому що буквально за 2,5 місяці ціна зросла більш ніж на 20%. Як це можна прогнозувати? Ну, дуже важко. Все буде залежати від того, що, я думаю, що буде відбуватися дещо на світовому ринку. Причини цього зростання – це скорочення видобутку Саудівською Аравією і Росією.
То відчувається дефіцит нафти на ринку. Відповідно, ціни йдуть вгору. Але знову-таки інші учасники, які представляють споживачів, зокрема Сполучені Штати Америки, для них зростання цін на пальне, це дуже болюче завжди питання, оскільки країна дуже багато споживає. Відповідно, Америка вже шукає шляхи того, як знизити цю ціну, веде перемовини з великими нафтовидобувними країнами, зокрема навіть з Іраном, з яким стосунки дуже напружені, да, багато санкцій накладено на країну. І зараз є повідомлення, що начебто Штати погодились зняти якісь там санкції окремі з країни в обмін на те, що вона збільшить постачання нафти на світовий ринок.
Один з найдієвіших способів економити на паливі, не зменшуючи кілометраж поїздок, це встановлення ГБО. Серед переваг низька вартість палива та швидка установка. Весь процес займає до одного робочого дня.
Автомобіль після встановлення газобалонного обладнання має пройти перереєстрацію в сервісному центрі МВС, там, де видається нове свідоцтво про те, що на автомобілі встановлене газобалонне обладнання. І перед цим воно не буде видано, якщо автомобіль не пройде сертифікацію. Ми також проводимо цю сертифікацію, це технічний огляд автомобіля. Це дуже важливий на даний момент момент, тому що це виключає можливість реєстрації некоректно працюючих автомобілів. Середня ціна на встановлення газобалонного обладнання 16-17 тисяч, але все залежить від автомобіля. Є більш економні варіанти, є більш дорогі варіанти.
Запитали у криворіжців, чи відчувають вони на собі зміну у вартості палива та як це впливає на їхнє життя.
Дивлячись на яку суму, звісно, якщо 1 гривня чи дві, там, наприклад, то ще більш-менш. А загалом, напевно, що так вплине. В чомусь придеться обмежувати, в чомусь ні. Будемо бачити.
Ні, не повпливає, тому що в мене своя дизельна. Ну, коротше, я беру оптом дизель. І все, не повпливає.
А мы просто транспортом пользуемся каждый день, и из-за этого, ну, нам надо, чтобы цены снизились. Не, ну, стало намного
Ну, в целом тяжелее стало.
тяжелее.
Тем более, если они будут повышаться, то я не думаю, что жизнь упростится для нас, для обычного населения. Так что.
Так, а що робити? Зараз все підвищується. Будемо більше працювати, щоб більше донатити, щоб швидше була перемога.
Сімейний бюджет спливає потрошку, піднімаються ціни. Звісно ж, буде впливати дуже погано.
Заробітну плату ніхто не підіймає, а ціни піднімають.
На рівень життя, мабуть, ні. Мабуть, ні. Все підіймається, тому я думаю, що рівень життя він не зміниться.
Чи може зростання вартості палива стати передвісником дефіциту на українському ринку та чи потрібно готувати каністри для особистих запасів?
Я не думаю, що треба панікувати. Ми такі гойдалки вже проходили неодноразово. Я думаю, що якщо ціна буде в районі $90 за барель, то ціни в межах 60 гривень за літр бензину дизелю вони втримаються. Якщо, звичайно, ціна буде вища, ну, буде вже важкувато. Буде вже важкувато, і тому що ми ніяк не можемо за ціну впливати. Ми просто покупці, які йдуть за ринком. Відповідно, нам доведеться просто купувати, якщо ми хочемо бути з пальним, нам доведеться купувати за будь-яку ціну, яка буде на ринку.
Фахівці зазначають, що очікувати дефіциту бензину та дизелю як навесні та влітку 2022-го не варто. А от що дійсно зараз важливо, це донатити на ЗСУ, допомагати волонтерам та не залишатися осторонь, коли ваша допомога дійсно важлива. Мене звати Олег Єрмолінський. Якщо ви ще з якихось причин і досі не підписані на нас, то мерщій натисніть червону кнопку, аби не пропустити нові відео на надзвичайно важливі для нашої громади теми. Команда «На часі» працює для вас, тому лайки та поширення у соціальних мережах – це наша найбільша нагорода від глядачів. До зустрічі!